Всіх вітаю, слава Ісусу Христу! Хочу поділитися Божим Словом для нашого духовного багатства. Біблія – це книга, яка допомагає людині зануритись в духовний світ. Ми духовні существа. Є тваринний світ, рослинний світ, а є людина, вінець Божого творіння. І тільки людина вічна по суті своїй, як вічний Бог. Тваринка померла – нема, рослинка померла – нема. А людина створена за образом Божим, за подобою Божою, і людина вічна, як вічний Бог. Коли ми кажемо «померла людина», то насправді людина перейшла в потойбічне життя. Людина перейшла в потойбічне життя. Так говорить Біблія. Так говорить Біблія. І ось до Ісуса одного разу підійшли люди, 22 розділ, 22, 23 вірш. І задали йому питання, бо вони не вірили. Вони не вірили в потойбічне життя. Це Матвія, Євангелія Матвія, 22 розділ, 23 вірш. Того дня приступили до нього садукеї, які говорять, що немає воскресіння. І запитали його: «Учителю, Мойсей сказав, коли хто помре, не маючи дітей, то нехай брат його візьме його дружину та відновить сім'я своєму братові. Було ж у нас сім братів. Перший одружився, помер, і не маючи дітей». Так, вітер трохи мішає. Залишив свою дружину братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до сьомого. А після всіх померла і жінка. Отже, у воскресінні котрому із семи вона стане дружиною, бо всі мали її? І сказав Ісус їм у відповідь: «Помиляєтесь, бо не знаєте ні Писання, ні сили Божої. Бо у воскресінні ні женяться, ані заміж не виходять, але перебувають, як ангели Божі, на небі. Що ж до воскресіння із мертвих, то хіба ви не читали сказаного вам Богом: Я є Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова? Бог не є Бог мертвих, але живих». І, почувши це, народ дивувався вченню його. Ну, в цьому 22 розділі описується, як Ісусу задавали каверзне питання, щоб на чомусь його спіймати. І от прийшли ці люди і запитали за воскресіння з мертвих. І кому вона буде жінкою? Ісус каже, в небі вже ми будемо як ангели. Вже в небі нема чоловіка і жінки. Вже ми будемо там як ангели. Він так, Ісус, відповів. І Він каже їм: ви заблуджуєтесь, оцим людям, які його запитує, тому що не знаєте ні Писання, ні сили Божої. Ось це великий урок для нас, шановні брати і сестри, шановні українці, жителі України. Знати і Писання, і силу Божу.
І Писання, і силу Божу. І тоді ми не будемо по життю заблуджуватися, блукати. Тоді ми по життю не будемо йти неправильною дорогою життя, а правильною, коли будемо знати Писання і силу Божу. Оце для нас урок повчання. І Біблія Богом написана для нас, її писали 40 авторів протягом 1600 років. Це Божа книга людині. Це Божа книга людині. Це величезна благодать Божа для кожної людини, що є Біблія. Її можна порівняти, знаєте, ще з чим? От якби в лісі хтось заблудився, і до нього приходять і кажуть: от тобі карта, на карті показує, оце твоє місце, де ти зараз, а оце дорога, коли ти вийдеш, куди тобі треба. І людина, коли по тій карті пройде, прийде додому. Оце Біблія нам таку роль виконує. В житті багато доріг, багато думок, різні є філософії, різні погляди на життя, як жити. Але я вважаю, що тільки біблійне вчення достойне уваги, як вчить Біблія, не якась там філософія. Тільки Біблія – книга Божа. Тільки вона написана Богом. Тільки вона правдива, підтверджена наукою, історією, археологією. Тільки вона правдива книга. І тому вченню біблійному не просто можна довіряти, потрібно довіряти і своє життя будувати по Біблії. І, дорогі друзі, Біблія нам говорить, що є Бог, та ми всі бачимо, що є Бог, да, от як цієї штучки творець людина, да, так і от дерева творець Бог. Нас творець Бог, є вищий розум, є первопричина. Ми це знаємо, що є Бог, та й біси знають, що є Бог. Але Біблія нам дає науку, як з Богом тим подружитися. І як після, хай кажемо так, смерті, після цього життя піти жити до нього, а не до пекла. І тільки Біблія дає це вчення. Люди можуть придумувати, видумувати, те, се, те, се, всякі є ідоли, всякі боги є, всякі дороги є, всяке вчення є. Но тільки Біблія правдиве вчення. Дорогі друзі, тільки їй можна довіряти. Тільки їй. І я закликаю в цій промові до вас, дорогі друзі, читайте Євангеліє. Читайте. І там маса питань вирішені, вже просто готові відповіді. Но саме головне, що вона занурить нас в духовний світ. Бо ми духовні самі по собі, ми вічні. Тіло, це Біблія так вчить, це храм, в якому живе душа. Хай скажемо, це квартира, в якому живе душа. Ми покористувалися цією квартирою і 70 років, і 80, і ми пішли з цієї квартири. І куди?
Небеса. Чудненько, чудненько. Бог рішає, де ми будемо. І тому Біблія, вона розкаже, як, щоб попасти в небеса. І я закликаю, читаємо, друзі. Я так раз на Майдані Незалежності говорив з людьми багатьма, і я цікавився: ви віруюча людина? Да, віруюча. Яку церкву відвідуєте? Таку, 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 таку. А потім я ще одне питання задавав. Хоч раз Біблію прочитали? Переважна більшість ні. Переважна більшість ні. Ісус сказав, диявол прийшов красти, вбити, погубити. Знаєте, що він прийшов красти? Біблію в людей. Погубити, вбити віру і погубити душу. Люди неосвічені, деколи політики кажуть на нас, народ: о, це там вівці, це барани неосвічені, які хоч закони протягне там, ну, негодні політики так думають. Вони праві, якщо не освічені. Тому диявол може нас обдурювати, коли ми Біблії не знаємо. А коли ми Біблію знаємо, він не буде обдурювати. Тому, друзі, що б нам не казали на богослужіннях, в храмах, ну все це чудово, все це чудово. Но якщо ми самі не читаємо Біблії, самі не читаємо Євангелії, диявол нас легко може обдурити десь в житті. Легко. А цим не треба легковажити, бо ми вічні, як вічний Бог. І після цього життя треба примиритися з Богом. От як примиритися? Хто не знає Біблії, як примиритися з Богом? І почнуть казати: роби те, роби се, поступай так, поступай так. І він буде до тебе розположений. А як мені знати, чи та людина каже мені правду? Чи я так розположу Бога до себе? Чи моє ім'я буде записане в книзі життя там? Чи після смерті мене ангели заберуть і віднесуть до нього, а не до пекла? Як то Ісус розказував за Лазаря і за багача, да? Померли оба, той в раю, а той в пеклі. От як мені довіряти просто людині якійсь, або просто компанії якійсь, або просто якійсь релігійній течії? Тільки Біблії треба довіряти, дорогі друзі. Тільки Біблії. Буває, говорю з людиною, вона знає якісь детальки церковного життя туди-сюди. Як я взнаю, ні разу людина Біблію не прочитала. В храм ходить багато років, ні разу Біблії не прочитала. Це означає будинок без фундамента. Якщо в людини є віра, а нема читання Біблії, нема дослідження Біблії, це будинок без фундамента. До нас вівторок на богослужіння приїжджав один священнослужитель, я його віз додому. Він каже: мені ще пару днів, і я в цьому році дочитаю Біблію п'ятий раз.
П'ятий раз. Вона каже, солодка моїй душі. П'ятий раз. Дорогі друзі, мотивую, як тільки можу, як тільки знаю. Викройте час. Новий заповіт не такий вже він великий, 27 невеликих книг. Його можна ось так в день півгодини читати і за місяць прочитаєте. Прочитайте, будь ласка. Збагатіть себе духовно. Почерпніть духовних знань. Мудрий завжди знань шукає. Новий заповіт – це маса знань про духовний всесвіт, про нашу душу, про наше майбутнє. Як з Богом помиритись, як з Богом подружитись, як з Ним бути в гармонії. Будь ласка, закликаю. Можна вас таке попросити? Будь ласка, знайдіть час. Завжди роботи хватає, кажуть, робота не вовк, в ліс не втече. Подожде вона нас, як ми півгодинки Біблії виділимо, а може від якогось любимого серіалу відкажемося, або ще від чого. Ну, можна знайти півчаса чи ні? Та можна, правда? Хоч, ну, зайняті люди, ритм життя в нас в 21 столітті такий швидкий, швидкий, да? Але можна знайти півгодинки. І друге, сказав їм Ісус, ви не знаєте Писання і сили Божої. Що це таке знати в житті силу Божу? А дуже просто. А дуже просто. Почати з Богом живе спілкування. Бог живий. І Він з кожним, Він наші молитви завжди з любов'ю вислуховує. Наші бесіди, наші такі молитовні роздуми. Бог на небі, ми Його творіння. От уявіть, мама, яка любить дуже свою дочку, да? Хіба ж їй не хочеться з нею поговорити час від часу? Коли в неї щира любов, а ще дочка навзаєм любить її. Ну, правда, хочеться поговорити зі своїми дітьми. Отак він. Ми всі створені за образом Його, за подобою Його. Ми всі сини і дочки Божі. Просто одні з ним спілкуються, товаришують, дружать, а другі так живуть, як ніби його нема. Як я прочитав раз такий вислів, два говорять, батьки говорять, і один одному каже, як до тебе діти ставляться? А той каже, як до Бога. А той вже подумав, напевно, що ох, як шанують, да? Ну я так подумав, поки не прочитав далі. А він, знаєте, що каже? Каже, як в них все добре, то живуть так, як мене нема. А як погано, тоді я їм треба. Я то позитивно подумав. Я думав, ох, шанують батька, да, шукає як Бога. Отак, скажіть, прав цей дядя був чи ні? Так ми деколи живемо, да? Як ніби його нема. А як то кажуть, як тривога, так до Бога, по тривозі, по Бозі. Ось, то знати силу Божу, це з ним спілкуватися, кожен день проводити з ним час. Отак, як я говорю вам, отак говорити йому. Ну, ми в храмі закриваємо очі, як молимося, щоб не відволікатися. Ви коли самі молитесь десь в кімнаті, не обов'язково очі закривати, просто говорити до нього. Один чоловік, щоб легше йому було говорити, то схиляв коліна біля стільчика, ставив поперед себе стільчика, він уявляв, що Ісус сидить на стільчику, і він йому розказує. Отак він молився.
Силу Божу знати, це з ним спілкуватися, потім просити Його охорони, Його захисту. Якщо яка хвороба, просити зцілення, просити благословіння. Мій один товариш вже 8 місяців на лінії фронту. Йому Бог сказав: «Я хочу, щоб ти пішов на фронт і там був із солдатами». І він прислав оце відео мені, я поставив собі в Інстаграмі і в Фейсбуці, його поставив в Ютубі. Каже, за 8 місяців в моєму підрозділі ні один не загинув. Не один. Він молиться кожен ранок за них. Кожен вечір за них молиться. Читає їм Євангеліє, вони разом моляться. І під Куп'янськом були, і там були, на гарячих точках були. І Господь оберігає його підрозділ. Як приємно це чути. Друзі, знати силу Божу – це з ним спілкуватися, це від нього отримувати благодать на благодать, поміч отримувати. Коли війна почалася, ми молилися Богу, втікати нам з Києва, як всі втікають, чи оставатись. Бог каже: «Оставайтесь, і я вас збережу». Ох, як було страшно спочатку. А вже коли вони в Ірпіні, а ми живемо там при виїзді на Ірпінь, на краю Києва, 5 кілометрів від нас кадировці вже ходять. А Бог сказав: «Збережу», ми довірились Богу. Бог зберіг, не зруйнувався той будинок, де ми були, хоч рядом прилітали, було таке лихо. І по цей день зберіг. Як тоді служили війну, так і зараз служать. І в моєму житті є багато моментів, де я можу сказати так твердо: отут Бог втрутився в моє життя, тут захистив, тут підказав, тут благословив, тут вийшов на зустріч. І все Бог, Бог і Бог. У мене восьмеро дітей, чотири сини, чотири доньки. І коли п'ятий синочок родився, коли родиться, серцебиття зупиняється. І лікарі раз і правильне рішення зробили. Пуповиною обкрутився. Хоч спасти дитинку, сказали, тільки кесаревий розтин. І точно, жінка погодилась, все, кесаревий розтин точно закручений був. Бо каже так, ну, 99,9, що помре дитя при родах. І вже потім ще троє дітей вже мусили кесарити. От. Господь поміг, спас дитинку. Бо якби лікарі неправильне заключення зробили, могли б втратити дитя. Сьогодні гарний хлопчисько такий і теж проповідує, теж любить Бога, теж євангелист, теж служить Господу. Друзі, і так в кожного із вас. Бог навіть казав так. Одного разу перестали ізраїльтяни жертвувати в храм, щоб на утримання храму, да? А Бог каже їм, послав пророка і каже: «Випробуйте мене». Отак сказав Бог: «Випробуйте мене». Дорогі друзі, я вас закликаю, випробуйте Його. Отак якось розумно. Якщо ти є, Господи, якесь знамення попроси. Якщо ти є, поможи тебе пізнати. Якщо ти є, як з тобою зв'язатися? Ну, в Євангелії написано як. Бог скаже: «Читай Євангелію». <laughs> Якщо таке питання ми йому задамо.
Но я бажаю, щоб в житті кожного із вас був прекрасний духовний досвід спілкування з Богом. Бог з нами хоче спілкуватися, Він наш Творець. Включайте в спілкування, вчіться молитися. Не обов'язково завчені молитви. Да, «Отче наш», ми зараз помолимося за країну і молитвою «Отче наш» помолимося. «Отче наш», то чудова молитва, що повторяти. Но Богом можна говорити так, як я з вами, відкривати йому своє серце, свої бажання відкривати. Практикуйте з ним спілкування, друзі. Не живімо так, як його нема. Він є. Біблія каже, він є. І всі скажуть, що він є. І з ним треба побудувати прекрасні відносини. Він готовий до спілкування. Читайте Біблію, він готовий. В Ісуса не було храмове служіння, в Ісуса було служіння вуличне. Да, Він заходив до храму, но в основному Він йшов отак до людей, як оце ми до вас приїхали, а ви до нас прийшли. Да? І Він їм розказував принципи Царства Божого. Ну, в нього було велике помазання. Ми ждемо, щоб Бог нам таке дав. Він зразу зцілював людей. Мало хліба було, читали Євангелію, хто вже читав, да? Покормив, 5000 людей зробив чудо. Він з людьми був. І він сьогодні хоче з кожним спілкуватися. Кожним. Ніхто не скаже так: «О, то Бог з священниками говорить, там, от з тими людьми говорить». Всі ми сини і дочки Божі. І він з кожним із нас хоче говорити. Тому на заключення нагадую, він сказав оцим вченим, це до нього прийшли релігійно вчені люди, теологи. Теологи прийшли, які дуже вивчали і священні книги, які були на той час. Ще Євангелії не було, а Старий Заповіт був. І він каже: «Заблуждаєтесь, ви слабо знаєте Писання Святе і силу Божу. І силу». І я закликаю вас і благословляю, хай вас получиться багато читати Євангелію, і хай вас получиться з Богом побудувати дружні, приємні, прекрасні відносини. Персональні, чуєте? Персональні. Не через священників до нього звертатися, а персональні. Сказав як Ісус: «Зайди в кімнату, закрий за собою двері, помолись Отцю в тайні, і Отець тобі дасть явно». Явно, так сказав Ісус. Хай Бог поможе кожному із нас. Я і собі це кажу, бо Євангелія, Біблія, яку я читаю, вона для мене теж до виконання. Да? Я і собі це кажу. Дай Боже знати Писання, хоч я читаю Євангеліє багато, Біблію багато читаю, особливо по ранках дуже гарно читати, свіжий розум, так, знаєте, читаєш, читаєш, о, вже треба на роботу бігти. Ось, зичу вам цього. Полюбіть Святу Біблію і полюбіть спілкування з ним. І ви побачите, як ваше життя вийде на вищий рівень. І будете мати спокій. І коли земне життя буде закінчуватись, ви не будете жахатись. А що далі? А як далі? А ви скажете: оця земля Пока. Іду додому. І Господь забере в свої обійми в небеса. Це, друзі, так говорить Біблія. Ми не толкаємо вам якусь політику, якусь філософію, якісь ще релігійні книги. Свята Біблія отак навчає нас.